Відбулися благодійні концерти муніципального хору «Боян», де учасники прикладають максимум зусиль для того, аби наблизити нашу перемогу своїм талантом. Вони щодня доводять нашу єдність та незламність. Деталі у сюжеті.
Ой, там при долині гармата зриті.
Одразу два благодійні концерти провів неперевершений муніципальний хор «Боян» у храмі Святої Теклі. Зокрема, хористи завітали до храму Пресвятої Богородиці Владичиці України. Під керівництвом Ярослава Линіва гостей зачарували чуттєвим виконанням народних пісень. У цей чудовий день парафіяни поринули у святкову атмосферу, що навіть не помітили, як швидко збіг час. Подякували за чудове виконання хору парафіяни храму Святої Теклі. Попри війну, хор продовжує дарувати приємні емоції і допомагає благодійними концертами Збройним силам України.
В устах моїх до Бога пісня, любов до нього я несу.
В красі життя немає вчора, нема сьогодні і завтра теж. Краса нам післана від Бога, й красі життя немає меж.
А ще цього дня муніципальний хор «Боян» завітав із концертною програмою у храм Пресвятої Богородиці Владичиці України міста Броди. Кожна пісня, яка пролунала у цей день, подарувала кожній людині віру у щасливе майбутнє.
Я мушу матусю Донбасу в вогні і нашу країну кати розпинаю.
Висловив велику вдячність за проведений концерт настоятель храму Богдан Вихор.
Це є частинка життя нашого народу, частинка життя кожного, хто боровся і бореться за Україну. І українська пісня – це є, перш за все, душа народу, душа нашої нації. Тому дякую вам, що ви не даєте вмерти цій душі.
Сергій Нікішин, Василина Куть, телеканал «Броди online».